Саміт НАТО в Вельсі вже приніс Україні запевнення в підтримці Альянсу, шанси на двосторонню військову допомогу від членів країн-членів і сприяння через спеціально створені трастові фонди. Кошти з них підуть на модернізацію армії і соціальну підтримку вояків. А як події в Україні вплинуть на майбутнє Північно-Атлантичного альянсу і всієї Східної Європи, будемо розпитувати в Ростислава Хотина. Він же є з нами на прямому зв'язку із Уельсу. Отже, Ростиславе, оціни, чи виявився Альянс готовим до новітніх викликів, зокрема до російської агресії в Україні?
Цей саміт НАТО тут в Уельсі мав бути присвячений головній темі – це Афганістан і завершення місії Північно-Атлантичного альянсу в тій далекій країні. Але події в Україні, російська агресія, спочатку анексія Крима, потім вторгнення в Східну Україну змінили порядок денний цього, алья... цього саміту НАТО тут в Уельсі. Зараз Україна фігурувала як питання номер один. Щодо впливу е, цих подій в Україні на стратегію НАТО, йдеться про те, що НАТО хоче дати запевнення своїм новим членам, посткомуністичним країнам Центральної і Східної Європи, що п'ята стаття Вашингтонського договору про те, що напад на одного є нападом на всіх, діє, і щоб вони почувалися в безпеці. Вони справді ну не перелякалися, звичайно, але в принципі дуже стривожені, дуже стурбовані новою агресивною політикою Кремля в регіоні. Йдеться про те, що НАТО створить у Східній Європі чотири бази на території кількох країн. Зокрема, це Балтійські країни, Латвія, Литва, Естонія, Польща і Румунія. Ці країни або межують прямо з Росією, або, як Румунія межує з Молдовою, де є також російські війська, які себе називають миротворцями, в лапках, звичайно, миротворцями. Йдеться про те, що ці бази НАТО у Східній Європі будуть на ротаційній, а не постійній основі, себто персонал буде мінятися. Це зроблено для того, щоб трошки ну, не лякати вже зовсім, не йти на загострення ситуації із Російською Федерацією. Взагалі ця п'ятірка, Балтія плюс Польща плюс Румунія, вони взагалі виступали тут і виступають у, на саміті НАТО в Уельсі за те, щоб взагалі денонсувати акт про особливе партнерство, основоположний акт між НАТО і Росією від дев'яносто сьомого року. Але поки що НАТО лише припинило будь-яку співпрацю практично із Російською Федерацією через її агресивну політику щодо України. Щодо допомоги Україні, то йдеться справді не про якусь серйозну військову допомогу, наприклад, важкими озброєннями, тобто не літаки, не Б Т Р, не танки, а йдеться про ці трастові фонди, зокрема щодо допомоги пораненим на сході України військовослужбовцям, щодо кібернетичної безпеки України, щодо е, логістичної підтримки українського війська, щодо реформ, щодо комунікацій. Тобто оці от, куди будуть гроші складати всі члени двадцять вісім країн-членів НАТО. Також е, було тут питання, звичайно, звернув увагу в кулуарах саміту і на недавнє рішення українського уряду звернутися до Верховної Ради України щодо е, перегляду позаблокового статусу України, але наразі рішення немає. Питання це хвилює, звичайно, НАТО, але говориться про те, що а, Україна має мати серйозну внутрішню підтримку серед населення членства в НАТО. Другий момент – це Україна має виконати домашнє завдання провести реформи, в тому числі в оборонному секторі. Але та декларація Бухарестського саміту дві тисячі восьмого року, що колись Україна і Грузія будуть членами НАТО у майбутньому, нехай віддаленому, вона залишається в силі. Взагалі НАТО через події в Україні, через російську політику щодо України постало перед новими серйозними загрозами. Давайте послухаємо британського прем'єр-міністра Девіда Камерона. Пряма мова.
We meet at a crucial time in the history of our alliance.
Ми зустрічаємося у вирішальний момент в історії нашого альянсу.
The world faces many dangerous and evolving threats, and it is absolutely clear that NATO is as vital to our future as it has been in our past.
Світ постає перед загрозами та небезпеками, і цілком зрозуміло, що НАТО життєво важливий союз для нашого майбутнього, так само, як це було і в минулому. Російські війська незаконно перебувають в Україні.
Russian troops are illegally in Ukraine.
Екстремістська ісламська загроза зросла у новій формі в Іраку і Сирії.
The extremist Islamist threat has risen in a new form in Iraq and Syria.
Це лише дві із загроз, що стоять перед нами. НАТО – це якір нашої безпеки, і протягом наступних двох днів ми маємо активізувати і переорієнтувати цей союз для боротьби із новими загрозами і забезпечити, щоб Альянс, як і раніше, сприяв стабільності у всьому світі.
These are just two of the threats that we face. NATO is the anchor of our security, and over the next two days, we must reinvigorate and refocus this alliance to tackle new threats and to ensure it continues to foster stability around the world.
Взагалі зараз в НАТО йде дискусія між двома таборами всередині НАТО. Це традиціоналісти, які виступають за фокус уваги НАТО на Європі, на трансатлантичному просторі, і глобалісти. Зокрема, от після місії в Афганістані вони, так би мовити, трошки втрачають ґрунт. Але все ж таки НАТО не хоче нової холодної війни з Росією, не хоче бути глобальним поліцейським, але все ж таки думає, що Росія якось одумається, все ж таки мир в Україні буде досягнуто. Але е, те, що НАТО повертається до знайомого справи, до знайомого бізнесу свого, так би мовити, мати справу із агресивною Москвою, в НАТО є цей досвід багато десятиліть під час холодної війни. Просто треба дістати е, ці старі фоліанти, знайти перекладачів знову старих російської мови. Так що якщо ця погроза постає, НАТО порається із нею. Лідія.
Ростиславе, дякую, заспокоїли нас. Ростислав Хотин із саміту НАТО у Вельсі.